Ночь отслеживал, ночь не спал. Э,
Страшна трагедія для Франції, для всього світу.
Ну, відчуття а, біля апокаліптичне, те, що відбулося те, чого не може відбуватися.
Дорогі друзі, я разом з прем'єр-міністром, з міністрами українського уряду, з усім українським народом і від імені українського народу хотів би висловити щирі слова співчуття нашому братньому французькому народу в ці важкі часи. Хотів би запевнити і підтвердити, що Україна пліч-опліч стоїть рядом з Францією в боротьбі з міжнародним тероризмом. Як тільки з'явилася перша інформація про жахливі теракти в Парижі, на стадіоні, в театрі, в кафе, реакція українського народу була миттєвою. З першої години ночі біля французького посольства було море квітів і свічки. Що краще свідчить, наскільки близькі Україна і Франція?
Э, Очень ужасно осознавать, что ни в чем невинные люди почему-то умирают.
От на, на превеликий жаль, ті країни, які проводять війну за кордонами якби своєї держави, на жаль, вони і страждають найбільше. Тобто те, що теракти, які були в Америці, так само були в Росії, так само зараз у Франції. На жаль.
Дуже страшно насправді, тому що в мене є друзі, які там постраждали, друзі друзів, і зараз така, начебто, що ти не можеш навіть, якщо це трапляється на концерті, як в якомусь барі, то, в принципі, ми всі, це не тільки Париж, це не тільки Франція, тому всі у цьому, і треба показати, що ми не боїмося.